Велика кількість інформаційних джерел часто є причиною плутанини. Людям важко зрозуміти, хто займається роботою з родинами полонених, проводить обміни та реальні перемовини. Наголошую, що Координаційний штаб є єдиним уповноваженим державним органом, який займається проведенням обмінів та переговорів за дорученням Президента України та згідно з чинною нормативною базою. Саме фахівці Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими за минулі 7 місяців звільнили з полону понад 800 українців. Минулого року за цей час відбулося 11 обмінів і нам вдалося визволити понад 900 військовослужбовців. Звертайтеся по допомогу до наших приймалень у містах Києві, Львові, Миколаєві, Харкові та Вінниці. Ми всі українці і знаємо, як підтримувати одне одного.